Так, друзяки, привіт! Сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Smash Ground. Це дуже прикольна, друзі, гра. Я сьогодні завантажив її буквально цю дану гру. Це реально офігенна гра. Що, друзі, ми маємо? Ми маємо рагдолів, зброю, можемо грати онлайн і офлайн. Гра реально офігенна. Все чотенько. Можна відкривати такі сундучки, дивіться, кожен день заходити тут free, ось бачите, заходимо Open, відкриваємо і отримуємо пушки і все, що хочете. Є місії, теж виповняємо, дуже багатенько всього є. Реально офігенна гра. Зараз вам покажу, що і як. Ставте, друзі, лайкосики. Підписуйтесь на ютубчик, на телеграм-канал під низу відео в описі. Буду дуже-придуже вдячний. Ми починаємо, натискаємо play і вибираємо карту. У нас відкрилась нова гра, карта Underground. Натискаємо старт матч і погнали. Дивіться, друзі, що у нас є. Отако. Отако, отако, отако. Фігарите, бачите? Це реально топова гра. Вийшов я в головне меню взяти нову зброю, взяв цього таку желізну трубу, так як той пістолет до самої дупи. Цим взагалі офігенно такого. Капзда вам, суки. На, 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 на. На тобі, скотина. Це реальні ігроки, друзі, якщо що. Тут виживе той, хто залишиться останній. Тут, бачите, луплю як я їх. Тільки так. Трохи лагать може, тому що дуже онлайн. Так як нам треба здоров'я взяти. Так, друзі, вибачайте, що трошки лагає, це буває. Та давай йди, Рауль. На, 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 на. Отак, сука, тобі. Куди ти полізла своїми ратицями? На тобі, сука, по головешки. Трубу вирівняю хоч. Давай, Артем, лупи, лупи, лупи їх. Що ти, сука, за руку взяв? Ти дивись, скотина. Що воно робить? Ах ти гнида, де? Ти на кого тут? Ти до кого прилізла, ти скотобаза, га? Де що робить? Диви, і пістолетом своїм шмаляє. Я тебе зараз, сука, шмаляю, ти диви. Боже, напали всі на мене, суки. Когось рука одлетіла. Блін, я виграв, перше місце зайняв, прикинь. Блін, офігеть. Так, друзі, давайте ще раз пограємо, це раз я звук включу. Ах, гнида.
Напали, суки. Не викиньте мене, дебіли, блін. У мене корона, я виграю. Ти, сука, зараз. Ти до кого ратиці лізеш, ти, гнида. Мене. Боже, давай, давай, мені це треба. О, палка є, це лом, напевно, ні, це якийсь меч. На. Вирубили, суку. Ой-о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 й. Сука, мене хом'ячили нахер. Ах ти, сука. Ах ти, сука, ах ти, сука, ах ти, сука. На, на, на. Ти лізеш, відчепись від мене. Отак розкидав. Надо мені. Оце, опа, є, все, живемо. Блін, мене життя мало. Мене Раулі побили. О, стріляй, ти, Рауль. Опа, є, вирубили. Фух, знову, друзі, блін. Це офігенна гра. Друзі, на цьому буду закінчувати. Якщо вам гра до вподоби, ставте лайкосики, далі буде більше. Ця гра реально офігенна. Можна грати і насолоджуватись. Всім удачі, бережіть себе, па-па. Ставте лайкоси, підписуйтесь на телеграм, все буде.